Слава Україні! В одному з своїх попередніх відео я показував, як зробити книгу журнал головну. Один мінус – це те, що туди треба розносити вручну в оборотку оці значення з меморіальних ордерів. Було б непогано, якби це можна було робити автоматично. Кнопку натиснув і зі всіх ордерів дані підтягнулися в книгу журнал головну. Сьогодні ми цим і займемося. А поки я буду розказувати, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і пишіть коментарі. Перше, що нам треба зробити, перетворити оцей діапазон в таблицю. Це ми зробили і перейменуємо T B all M O. Але оскільки в нас тут посилання на діапазон, а не на таблицю, нам треба змінити це. Спочатку ми змінимо в одній клітинці, а потім з допомогою функції замінити поміняємо повністю всій книзі. Діапазон сумірування. Так, це видаляємо, йдемо в оборотку. T B all сума. Далі у нас критерій один це індекс ордера. Видаляємо, йдемо в оборотку. Індекс ордера. Все. Далі у нас критерій два. Що у нас червоненьке? Це місяць, скоріше всього. Так. Видаляємо. Місяць. І субрахунок. Оцей субрахунок, того, що ми для дебетової частини робимо. Так, все, так, у нас все вийшло. Тепер нам потрібно зробити це для всієї книги. Так, нам допоможе блокнот створити ось такі пари. Що ми будемо міняти на що? Сума у нас буде мінятися на оце значення. Тобто оце значення на суму. Є. Далі. Це значення з індексами буде мінятися. Ну, давайте все витягнемо. Індекс місяць, субрахунок дебетовий. Ми ж не будемо всі формули на всіх листах перебивати. Так, і тепер подивимося, що там по кредиту.
Так, це все залишається, крім оцього. Уважненько заміняйте, щоб все вийшло з другого разу хоча б. Тепер копіюємо цей кусочок, натискаємо контрол H, Найти і будемо заміняти на суму. І вибираємо в книзі. І натискаємо Замініть все. Так, є. Наступне оцю пару будемо міняти. І так далі. Це ми зробили. Заблоковуємо лист, щоб випадково щось не порушити. Так, тепер ми бачимо, у нас і формула простіша, і вона більш динамічна, тому що ми можемо додавати до оборотки ще рядки, і в нас нічого не поламається. Тут ми підготовку зробили. Тепер нам треба зробити точно таку табличку в кожному ордері. От, індекс, місяць, дебет, кредит, сума. Будемо робити на прикладі п'ятого ордера. Шапку можемо просто скопіювати звідси. Вставляємо, ну, десь отут. Поясню чому. Якщо ми будемо додавати, ну, тут всередині якісь колоночки, ми не будемо розривати оцю табличку. І рядки, якщо будемо додавати, то ми не будемо розривати таблицю, ту, яку ми створимо. Індекс ордера, хай він буде і п'ятий. Індекс ордера. Ссилаємося сюди і еф чотири натискаємо. Місяць витягуємо з нашої відомості. Просто вставляємо місяць, date payroll через дорівнює. Debit, credit. Можна отак от скопіювати. І так само сума. Перетворюємо в таблицю. Окей. Називаємо її Т Б М О.
Тут протягуємо, тут протягуємо. І якщо в нас щось міняється, якась циферка, воно ми собі не ліземо, воно сюди автоматично підтягується. Єдине, що треба слідкувати, якщо ми додаємо ще якийсь рядок, то треба тут оновити, щоб цей рядок попав сюди. Нам якось треба відзначити, що це меморіальний ордер, що це лист з нашими даними для книги журнал головної. Саме цей, лицева сторона. Я пропоную спереду англійськими буквами маленькими додати ем о. Так треба буде зробити на кожному ордері, який ми плануємо загрузити. Заходимо в розробник, Visual Basic, Insert, модуль. Міняємо назву Add, нижній прочерк, ем о. Так, тут пишемо Option Explicit. Перше це лист з обороткою. Turnover Sheet. Далі нам треба таблиця сама, оборотка. Це як об'єкт, list object. І ще ми заженемо в змінну назву тих таблиць, які в меморіальному ордері. Тепер це все треба присвоїти. Set. Так. Лист з обороткою у нас буде this workbook, worksheets. І в лапках у нас буде оборотка. До речі, бачите ці знаки питання? Це коли ви копіюєте, у вас стоїть англійська мова, копіюєте кирилицю, вставляєте, у вас будуть знаки питання. Щоб цього не було, переводимо на українську мову, копіюємо, вставляємо. Буде оборотка. Ну, тепер коректно відобразиться. Так, тут ми вже звертаємося до цього листа. List Objects. І дивимося, як він у нас називається. Як ми його називали. T B L M O. Копіюємо, вставляємо. Ну, давайте в налаштуваннях такий назва таблиці меморіального ордера. Назвемо name T B M O. Відомості дивимося, як ми називали у всіх ордерах, які ми будемо використовувати, будемо використовувати оцю назву T B M O. Копіюємо. Це можна закрити вже. Вставляємо. Так, тепер треба добратися до цієї назви. Це для того робиться, щоб ми знали, як ми називали взагалі таблиці в меморіальних ордерах. Отак. Кому це не подобається, може щось інше написати. Так, дорівнює. Також this workbook sheets. І в нас це буде лист налаштування, інструкція. Ми туди скинули. Ну, у вас може бути інший. Діапазон, range, так як ми називали. Подивимося, чи воно у нас додало сюди. Правою кнопкою Add Watch і Name T B M O. Тут поставити breakpoint.
І запустити макрос. Як бачимо, наш T B M O value T B M O. Ну, тобто те, що ми і думали. Зміну для папки створюємо string і для файла string. Тут будемо викликати діалогове вікно with application, file dialog і вибираємо folder picker. Зразу закриваємо end with if show false. Що це означає? Якщо ми відкрили діалог і натиснули відміна, ну, щоб воно вийшло з нашої процедури. Folder, папка наша буде дорівнювати selected items один. Ну, як правило, шлях, воно вказує, бачите як? От, диск D slash YouTube канал slash двадцять двадцять два slash, от. І щоб добратися до якогось файла, нам в кінці треба ще один слеш. А його немає, тому ми робимо наступне. Ну, тобто він не завжди є. S-folder, S-folder, ну, шлях. Сам і, якщо правий символ, ну, з цього шляху дорівнює application path separator, тоді ми нічого не приєднуємо. В іншому випадку приєднуємо цей application path separator. Для чого так ускладнювати, писати application path separator, якщо можна поставити просто таку косу лінію? Це тому, що в різних операційних системах оцей path separator, він по-різному відображається. Тому це таке універсальне рішення. Файли у нас будуть дорівнювати dir, наша папка, все, що кінчається на X L S, також зірочку зробимо. Тепер запускаємо цикл do while as files не дорівнюють пустому місцю. Loop. Що це означає? Зараз ми будемо щось робити, поки ми не переберемо всі файли. Тобто задумка ще раз яка. Ми будемо вибирати папку з меморіальними ордерами, їх може бути від одного до безкінечності. І якщо ми вибираємо цю папку з ордерами, поки він всі їх не рознесе, він буде їх розносити. Відкриваємо книгу Workbooks, Open, з'єднуємо два шляхи. Сам шлях до папки, це у нас буде S-folder і сам файл. Відкрили книгу, далі щось робимо з цією книжкою. Визначаємо листи V S as Worksheet. Для кожного листа в колекції листів зразу пишемо Next. Пам'ятаєте, ми писали тут, щоб ідентифікувати наші листи, ми тут писали спереду M O, от саме спереду. Так ми зараз і будемо вказувати, робити таку перевірку. If V S name, якщо назва листа like M O, then. Тобто ми перевіряємо, чи потрібно дані з листа брати. Тобто, чи починається він з M O, чи подібний він на оце. Ну так, да, він подібний, того що починається з M O і далі зірочка означає, що будь-яка кількість символів. Закриваємо end if. Якщо це так, ми його активуємо. І тут ще треба записати перед тим dim workbook. Для чого? Тут ми відкрили і потім ми її будемо закривати. Set workbook, active workbook. Так що ми ще тут забули діапазон зробити, точніше масив. R variant. Ми в цей масив заганяємо V S, range і назву таблиці нашої. От, ту, що ми визначили, що отак от будуть називатися всі наші таблиці. У всіх ордерах вони повинні називатися одноманітно. Один ордер на одному листі. Тобто два ордери на одному листі бути не може. Активуємо нашу оборотку. Знаходимо останній рядок заповнений. Last row у нас дорівнює. Останній рядок. Наш лист, cell, find. Так, такий прийом використовуємо. Зірочку, search order by rows, search direction previous крапка row плюс один. Що це означає? Вся фішка в тому, що він шукає не зверху вниз, а знизу вверх, по рядках що-небудь. Найшов що-небудь, це є остання, знизу почав, знайшов що-небудь, це є останній заповнений рядок. Тому отут під низом нічого не має бути. До речі, оце нам також вже не треба. Знайшли останній рядок плюс один, ну останній пустий. Типа знайшли не пустий, додали один, тепер пустий. Тепер нам треба визначити те, що ми скопіювали, нам визначити, куди ми вставляємо. Target range. Target range. Наша оборотка. Range. Так, як ми будемо шукати? Оборотка, cells, row index. Ми знайшли наш рядок. Ми будемо починати з пустого рядка. Ми знайшли оцей рядок, і в нас є, по суті, о, о, от такий в нас діапазон. Він вже в нас підготовлений, нам треба визначити, куди його вставити. Починати ми будемо з оцього і закінчувати, ну, останнім. Так, зараз буде плюс-мінус зрозуміло. Cells. Row index. Це у нас буде last row, column index два. Тобто з оцієї клітинки і знову cells last row плюс bound мінус один.
І шість. Закриваємо дужки. Що це ми знайшли? Останній рядок, понятно, ми знайшли останній рядок, плюс величина нашого масиву. Того, що ми забрали, верхня межа масиву. Тобто плюс скільки нам рядків додати до оцієї пустої клітинки. І колонка шоста. Тобто звідси, з оцієї клітинки, ну, допустимо, по цю клітинку. Це ми вставляємо. Ну, в залежності від величини масиву, який ми скопіювали. Тепер треба присвоїти дорівнює нашому масиву. Тобто те, що ми визначили, діапазончик дорівнює нашому масиву. Після того, як ми пробіглися всі листи, нам треба закрити книгу з меморіальним ордером. Close. Save change false. Не зберігати. Перепризначаємо файл. Для цього повідомити треба, що у нас меморіальні ордери рознесені. І нам треба додати кнопку. Хочете собі вкладку, додайте. Я показував, як це робити в попередньому відео. Ми додамо поки що сюди, тому що це швидше. Розробник вставить кнопку Add M O. Рознести ордери. Як працює, натискаємо, шукаємо папка з ордерами. Да. Все, меморіальні ордери рознесені. Так, мені не подобається, що тут нумерації немає, тому зробимо так. Строка мінус один. Зберігаємо. Натискаємо Нет, того, що нам макроси треба зберегти. Вибираємо з підтримкою макросів. Сохраніть. Папка з ордерами можна зробити вже копію, наприклад, і там щось поміняти. Поміняємо ми дату. Це заберемо. Збережемо. Закриємо. Рознести ордери. Папка з ордерами. Так. Окей, дивимося. За перший місяць рознесло, за дванадцять, так як ми там міняли. Це все, що треба знати про розноску. Можна його ще прискорити, але я не ризикую. В принципі, він так швидко працює. Можна повідключати оновлення, поки цього робити не будемо. Якщо десь тут зловиться помилка, ну, звичайний користувач не зможе її полагодити. Тобто підключаються функції і їх треба буде включати назад. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!